Чому мозок блокує вивчення англійської? Давайте коротко. Наш мозок має три рівні: це рептильний мозок, це лімбічна система та неокортекс. Нас цікавить саме лімбічна система. Це такий енергетичний менеджер, і саме вона вирішує, чи варто витрачати на щось енергію. Так от, вона не слухає логіку, а задає всього три простих питання. Чи це емоційно важливо, чи це терміново або небезпечно, і чи буде швидка винагорода? Якщо ні, то ти прокрастинуєш. І це не тому, що ти лінивий або лінива, це просто тому, що мозок зберігає енергію. Неокортекс хоче вчити, але лімбічна система каже: навіщо? Давай краще збережемо енергію. Тому не борися з собою, а просто правильно продай собі ідею навчання. Підписуйся, тут буде ще багато корисних практичних відео. До зустрічі!